Усім привіт! З вами neodallas. Попрошу всіх, хто дивиться це відео, лайк, комент, підписочку на канал. Сьогодні поговоримо з вами про блокчейн Story Protocol, чому він наробив стільки шуму, що це за блокчейн, роздивимося екосистему, які додатки зараз там вже є. Ну і відповідно подивимося по активностях, що ми можемо зараз зробити в даному тестнеті, оскільки це блокчейн рівня 1, тобто це означає, що під час виходу на майнет зазвичай такі блокчейни виходять з токеном, а відповідно може бути винагорода користувачів за активність в тестнеті. Отож, Story Protocol. Можна зараз вам перечитати всю документацію, переказати я не бачу сенсу, якщо своїми словами, це блокчейн, який дозволяє ліцензувати та монетизувати свою творчу інтелектуальну власність. Він полегшує різну взаємодію між творцями, усуваючи різні непотрібні юридичні, законодавчі ці всі штучки. Чому цей блокчейн отримав таку хвилю хайпу, скажімо так? Все почалося після того, як вони оголосили закритим черговий раунд фінансування в розмірі 80 мільйонів доларів від топових Tier 1 фондів. Загальна ж сума інвестицій в проект по різних даних становить 134 мільйона, на офіційному сайті вказано 140 мільйонів. Відповідно, це вже переносить його в категорію Tier 1 проекту. А скажіть мені, будь ласка, який криптан пропустить відпрацювання Tier 1 проекту? Правильно, ніхто. І зараз всі масово ринулись його відпрацьовувати. Але одне діло його відпрацювати абияк, а друге діло якісно, щоб вас потім не збрили і не зарахували до списку сибіляк. Отож, переходимо до активностей. Перше, що ми можемо зробити, це бути активними в самому Discord сервері проекту. Тут є багато різних ролей, про які ми поговоримо в інших відео або в інших постах в моєму твіттері. Також залишу посилання, підписуйтесь. Можна брати участь в різних конкурсах, що вас бачила команда, брати участь в різних іграх, робити контент, просувати спільноту, допомагати новачкам і все таке інше. Загалом з Discord я вам розповів. Далі йдемо по ончейн. Щоб брати участь в ончейн, нам потрібні тестові токени для оплати газу. Є декілька кранів, я виділив три з них. Це офіційний кран Story Faucet. Тут потрібно все по стандартну, приєднуємось наш гаманець, додаємо тестову мережу до нашого гаманця, є капча, яку необхідно пройти, і також є один крок, через який багато хто спотикається. Ну, хто робить один аккаунт, я думаю, там проблем немає, потрібен біткоін паспорт з мінімальним скором 5.
Відповідно, якщо у вас Gitcoin Password більший, проблем немає, клеймите один тестовий токен на протязі 24 годин. Далі є ще наступні крани, це Story Faucets Me. Чомусь він у мене не працює, тому я, на жаль, вам не зможу показати, але посилання буде в описі під відео. Загалом я напишу Medium статтю, прикріплю до відео. Буде собі такий текстовий гайд, ви можете перейти, ознайомитись, там всі посилання будуть. Наступний кран, це йде від OKX. Переходимо також за посиланням, натискаємо на IP, підключаємо наш гаманець OKX. Я думаю, у вас 10 доларів знайдеться на гаманці. Виконуємо соціальні завдання і отримуємо 2 IP. Отож, ми накопичили наші торби тестовими токенами, можна йти відпрацьовувати тепер екосистему. Перша платформа, з якою ми познайомимось, це MySlim. Це платформа для створення та редагування маскотів, тобто талісманів в простонароді. І на честь запуску цієї платформи можна змінити офіційний маскот блокчейну Story, який називається IP. Тож нам потрібно зайти на даний сайт, підконектити наш гаманець. Тут також приєднуємо наш Twitter аккаунт, вводимо реферальний код neodallas, що дасть вам 100 поінтів до карми і до вашого аккаунту MySlim. Далі заходимо в вкладочку Connection, Collection точніше. Шукаємо нашого маскота, натискаємо на нього, кнопочка Remix. Можемо тут вибрати різну форму, яку нам потрібно. Вибираємо будь-яку, домальовуємо все, що вам необхідно, натискаємо кнопочку Publish. Підписуємо всі необхідні транзакції, які появляються, і натискаємо кнопочку Save Draft. Далі заходимо в Gallery, можемо скачати нашого талісмана, що я зараз зроблю. Також з доступних активностей тут можемо перейти в вкладочку Quest та виконати квести, які будуть описані. Ну, у мене зараз чомусь це не працює. Тестова мережа, що ви хочете. Но платформа це Blockbook. Це платформа, де ми можемо викладати наш контент. Тут відбуваються різні конкурси. Загалом один з конкурсів я залишу посилання на нього. Ось він іде. Натискаємо кнопочку Submit Your Content, вибираємо, наприклад, нашого талісмана, який ми мінтили IP сюди, і натискаємо Submit. Дані активності з платформою у нас закінчилися. Переходимо до наступної, це Unleash Protocol. Це такий хаб ліквідності для різних dApps в екосистемі Story. Так само під'єднуємо наш гаманець. Можемо закинути трошки наших токенів IP в supply, закидаємо. Після того переходимо в вкладочку Faucet, беремо всі токени, які зараз доступні. Переходимо назад в дашборд і можемо, відповідно, кожен токен, який ми взяли в крані, закинути в supply. Після того, як це зробили, переходимо в вкладочку Borrow, беремо це все в займ.
В принципі, активність проста, я рекомендую пробігтися по всіх даних токенах, які є, тим самим набиваючи більшу кількість смарт-контрактів. Далі переходимо до першого маркетплейсу в Story Protocol, це Color. Так само під'єднуємо гаманець, переходимо в вкладочку Launchpad, мінтимо перше NFT, яке тут доступне. Коли ми його змінтимо, можемо перейти у вкладку Trade і, наприклад, купити ті самі NFT, хто там продає, як бачите, вони недорого коштують. В принципі, робимо взаємодію. Якщо вас цікавлять якісь інші колекції, вкладочка Collection, до вибору, до кольору, як то кажуть. Також можемо виставити на продаж нашу NFT, це переходимо на наш профіль, My Collection, вибираємо цю NFT, List for Sale. Все, робимо. Далі переходимо трошки до більшої активності, це на DEX PiperX. Так само Faucet, забираємо всі необхідні токени, ганяємо їх туди-сюди, обмінюємо на різні токени. Чим більше транзакцій, тим краще. Потім переходимо в пул, додаємо скрізь ліквідність, показати, які ви супер молодці, підтримуєте активність в даному дексі. В вкладці Position буде показана, яка ваша активність, можна частинку, наприклад, вивести. Теж якась різноманітність дій появляється. Далі з цим закінчили, переходимо ще на один DEX, це Story Hunt. Підключаємо гаманець, вибираємо наші токени, також їх обмінюємо між собою. Відміну від попереднього дексу, тут ще поки все в розробці. Ну нічого, ми активність поки мінімально поробимо. Далі буде дуже прикольний сайт, який допоможе вам у створенні контенту також. Це платформа MahoGen, AI-генератор. Так же само підключаємо гаманець, створюємо наш профіль, далі кнопочка Create. Можемо тут ввести промпт. Ну, наприклад, що вам потрібно. Вкладочка Generate, і зображення буде генеруватися. Але щоб його побачити, переходимо в Output. І от, наприклад, я генерував для Halloween зображення. Як бачите, воно досить, досить якісно зроблено. Ну, правда, лиця немає, але це вже інше питання. Можемо його опублікувати, або, наприклад, скачати собі та використати його при створенні контенту для того ж самого Story Protocol. Наступне на відпрацювання буде платформа для рестейкінгу. Можемо застейкати тут свої токени IP, отримати VIP рестейкнутий токен. Коли ми це все зробимо, натискаємо також на Unstake і виводимо частину токенів. На даний момент по активностях екосистемних проєктів це все. Також ми можемо перейти на саму вкладочку Ecosystem на сайті та ознайомитися більше. Як бачимо, тут додатків досить багато, але ще більшість з них або не працює, або пов'язані з мейнетом, так як, наприклад, Redstone, Layer Zero. Але є ще декілька активностей, які варто також прогнати на нашому гаманці. Є платформа Superboard, Ми заходимо на неї, тут реєструємось, конектимо наш аккаунт, прогортаємо вниз та бачимо такий блок завдань по Story Protocol. Можна всі завдання виконати, вони багато часу не займають, дуже тяжкі. В основному більшість активностей тільки що з вами пройшли, залишається лише зайти, вибрати завдання, проклікати соціальні таски, ретвіти, там, підписки і забрати нагороду. Також є завдання на Layer 3, я його щойно виконав. Нічого складного, просто проклікали, в принципі, забрали куб і 100 хп до рівня. Щоб набити більшу кількість смарт-контрактів, вже є доступні для мінту NFT-шки. Просто проклікаємо дані таски, ну, наприклад, натисли і закрили, і воно собі через деякий момент підтвердиться. Забрали NFT, все. Так само на всі NFT-шки я залишу посилання в статті. Це перша, друга, третя, четверта, п'ята, 5 різних смарт-контрактів. А також є ще активність з деплою токену та NFT. Але це буде тема окремого відео, так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити його. Загально, щоб підсумувати статистику вашого аккаунту, переходимо на Layer Hub, тут є вже окремий блок по Story Testnet. Можемо вести свій гаманець, можемо подивитися статистику тестнету взагалі по гаманцях, і відповідно вже орієнтуватися. Бачимо, що кількість транзакцій постійно росте, тому не відкладайте на потім, починайте робити тестнет уже. Усім дякую за увагу, приєднуйтесь до проєкту Story Protocol, приєднуйтесь в Discord, новити двіжуху. Все, з вами був neodallas, до зустрічі, до наступних відео.